Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми знов говоримо про проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Почати я хочу з того, що дійсно підтвердились мої очікування, і тепер я ділюсь з вами новиною. Перше, що я скажу, що, можливо, не всі знають, що я офіційно входжу в команду креаторів RollerCoin українською. Мене запросив в команду сам Piero. <clears throat> Учасники нашого чату RollerCoinUA були цьому свідком. І це було 6 або 7 місяців тому. 6 місяців я була на першому рівні, і за вимоги, які переді мною стояли, якщо я їх виконувала, то я щомісяця отримувала 50 rlt. Це, мабуть, і було тією рушійною силою, яка мені допомагала, тому що за 2 місяці я мала змогу назбирати на квиток, якщо я, звісно, не витрачала ці кошти, а іноді таке було. Ще був перепродаж майнерів, поличок, але в більшості квитки я заробляла саме за цими коштами. В тому місяці я виконала дещо більше умови, ніж від мене очікували. Мене перевели на другий етап, і тепер моя нагорода 100 rlt і квиток. Тому зараз на моєму рахунку ви бачите 248 rlt, саме 200 rlt це і є моя креаторська нагорода. І нарешті продався той майнер, на який я сподівалась купити отой драгон чогось там. І, звісно, що я його не купила, тому лишила вже до найкращих часів. Боксики я потрошку відкриваю, і це єдине, що я витрачала. Тож, я перед вами розповідаю все, як є. Зараз я вам дещо покажу. Офіційний чат RollerCoin і команда креаторів, яка є, це всі канали, які є в команді. Тут є російськомовний канал. Єдине, що я не можу так згадати швидко, який він. І ось, будь ласка, посилання на мій канал, тобто я нікого не обманюю, все офіційно. І, звісно, тепер я не можу сказати, що я граю free-to-play, проте можна і free-to-play досягати таких результатів. Проте всі донати за мене робить RollerCoin. Тож, це те, що я хотіла вам розповісти.
Проте і для вас є переваги. Я думаю, що багато з вас це вже помітили, що форми, які я публікую, в яких є моє ім'я, і бюджети, які виділяються, це саме через те, що я знаходжусь в креаторській програмі, що я можу мати той бюджет, який депозитери вкладають в гру і відмічають мене, я маю якийсь відсоток від того. І наразі в мене є бюджет на наступний розіграш, він відбудеться в наступному відео, форма для заповнення буде внизу. Я оголосила на своєму YouTube-каналі опитування, тому що мій бюджет складає 30 rlt, і я запропонувала вам два варіанти, де є нагорода в 5 rlt 6 переможців і 10 rlt 3 переможці, і ви, як бачу, зробили свій вибір. Тому буде 6 переможців по 5 rlt. Умови всі внизу. Зазвичай вони незмінні, але сьогодні я хочу додати одне маленьке доповнення, і я вже розповім наприкінці цього відео. Так, тепер ми повертаємось до гри RollerCoin. <clears throat> Що я й казала минулого разу, що дійсно був крафт оголошений одразу після того, як завершився минулий, і він ще діє. Діяти він буде ще один день, і якщо ви хочете, ви можете скрафтити якийсь собі з цих майнерів. Ще триває ось ця подія, вона буде впродовж ще 2 днів. Це такий собі інтерактив, де вам пропонують відповісти на 3 питання, відповіді яких будуть цифри. І ви маєте змогу... А, я вже заповнила, не можу вам показати. Ви зможете заповнити форму, і там буде код, який ви вгадаєте і отримаєте можливість виграти один з 15 призів. В нашому чаті українською вже цей код розгадали. Я вас запрошую до нашого чату. І якщо ви пошукаєте в історії, ви знайдете його. Розпродаж у нас буде тривати ще 2 дні. І як ми думали, що буде ось ця колекція, я сподіваюся, що в третій розпродаж буде третя частина цього майнера, яку не можна продати, і він там класний, там був бонусний відсоток, тут немає, здається. І ось такі майнери, які ви можете собі придбати. Ще сьогодні о 17:00 розпочнеться розпродаж майнерів за біткоін. Як він називається, я не знаю. <clears throat> Він буде якийсь ексклюзивний. І також є форма. Якщо ви вносите якийсь депозит, ви можете заповнити цю форму. Якщо це перший ваш депозит, ви отримаєте майнер. Якщо це не перший ваш депозит, ви будете мати змогу отримати в подальшому нагороду в rlt від мене.
В подальших розіграшах. І тепер умови розіграшу, де в нас буде 6 переможців по 5 rlt. Підписка на мій канал, лайк і коментар від 7 слів. Це те, що допомагає моєму каналу розвиватись. Це і є головна мета отих бюджетів, які нам виділяє креаторам, виділяє RollerCoin. І ще одне. Я хочу вам повідомити, що команда 40+TEAM веде канал українською, він ще дуже маленький, тут багато корисної інформації, я є основним адміном, ви питали, чи є в мене свій телеграм-канал? Ні, немає, але тут є не лише командні якісь двіжухи, а вже і є мої пости, які я для вас шукаю, інформацію, новини, якісь швидкі такі моменти. Це все буде в цьому каналі. Якщо буде потреба, то в подальшому тут і буде з'являтися інформація про RollerCoin, про розіграші, про форми і все таке інше. Звісно, якщо аудиторія буде для цього лояльною. Тому в формі також буде умова про підписку на цей телеграм-канал, посилання буде в описі. Дякую, що подивилися відео зі мною. Сподіваюся, я відповіла на більшість ваших питань щодо розвитку, щодо як все відбувається. І хочу ще сказати, що іноді відкривається вікно можливостей, і якщо у вас є свій телеграм-канал, або свій твіттер, або YouTube канал, RollerCoin відкриває набір креаторів, треба лише слідкувати за новинами. Останнє, здається, було про Twitter, якщо я не помиляюсь. Але можливості є, і кожен з вас може стати частиною великої родини. Тож, дякую за все, обіймаю і до побачення.